Знаєте, в чому основна проблема? Основна проблема в тому, що вам по життю плюс-мінус ок. Нормально. Я працюю з великою кількістю людей, і, відповідно, я бачу, як це проявляється. Тобто, коли у людини більш-менш стабільна ситуація, то зазвичай в цій стабільній ситуації з'являються ось такі моменти, що я там в щось не вірю, я там щось не хочу, мене щось турбує, але мені не настільки хірово, щоб скористатися можливостями, які переді мною відкриває життя. Так само в плані там проявленості, в плані там знаю, але не роблю, оці всі моменти. Це подібно до того, як ви опинилися в кущі, такому з колючками, терновому або трояндовому, і ви там дуже давно вже знаходитесь, і вам там вже зручно. Тобто колючки вас ранять, але ви вже пристосувалися до них, ви вже зрозуміли, де в якому місці вони знаходяться, де в яке місце вашого тіла вони потрапляють, і ви зайняли таке положення, в якому ці колючки вони не наносять вам нових подряпин, ну або мінімально їх наносять. І ви намагаєтеся в цьому положенні знаходитися, його зберігати і не рухатися, тому що кожен рух буде додавати вам болю. От, тому, якщо це положення вас влаштовує, це ок. Просто я така людина, що мені, мабуть, настільки хірово було по життю, що я шукала можливості зробити його. Я не хотіла лежати в кущі з колючками, і а, я в ньому не лежу. От. Але а, зрозумійте такий момент, що якщо вам щось приходить а, в ваше життя, це шанс його змінити і почати вибиратися з цього куща з колючками, хоча, звичайно, вибиратися вам з нього буде боляче, набагато більш боляче, ніж просто в ньому пристосувавшись лежати.